ПРАВЕДНИЙ СВОЄЮ ВІРОЮ БУДЕ ЖИТИ. Ти не зможеш жити моєю вірою, а я не зможу жити твоєю вірою. Ти не зможеш жити моїми відкриттями і моїми відносинами з Богом, а я не можу жити твоїми відносинами і твоїми відкриттями. Ми повинні шукати Бога, кожен особисто. І ми сьогодні повинні, як праведні, виправдані Христом люди, продовжувати вірити Богові, вірити в Бога і вірити в те, що Бог обіцяв кожному із нас. Тому праведний своєю особистою вірою буде жити. Амінь.